А що завтра? А хто нас буде міняти? Кожній людині легше оцінювати своє життя і щось планувати, коли є якийсь дедлайн, да? Коли є якийсь чекпоінт. Тобто, ну, умовно кажучи, хлопці, ви воюєте там 2 роки, да? За 2 роки ми вас міняємо. І для того, щоб вас замінити, ми зробили перше, друге, третє, четверте, п'яте. Це класно, це чесно. Бо зараз більшість людей, які воюють, вони знаходяться в такому якомусь вакуумі розуміння, а що далі? В ЗСУ до кінця особливого періоду, коли цей особливий період закінчиться. Да? Особливий період – це коли ми звільнимо до Крима чи до кордонів 91-го року. Чи особливий період ми будемо далі працювати, ми далі будемо фігачити, поки Москву не візьмемо. Ніхто не знає, які плани, що для нас є перемога. От воно не сформульовано. По-друге, нема підготовки до наступного етапу, який би звільнив людей таких, як ми. Да? Тобто ми не бачимо активної мобілізації, ми не бачимо активної підготовки. Раз ми її не бачимо, і, скоріше за все, її нема в тих масштабах, які були б достатні для того, щоб нас замінити. Тобто зараз сформувався якийсь такий дивний соціальний договір. Є люди, які зараз воюють, вони типу самі вирішили. Є хтось когось відірвали там військкомати, мобілізували, закинули воювати далі. Тобто ось є ось ця маса людей, умовно кажучи, і є все інше суспільство, яке вирішило, що хай з ними, да, ось ми на них якось вийдемо. Чому я так кажу? Бо всі знають проблеми сьогоднішнього, знову ж таки, мобілізаційні в тому числі. Да? По-перше, це проблема ТЦК військкоматів. Всі розуміють, що сьогодні для того, щоб не потрапити у військо, є певні рычаги, аби в тебе були гроші, аби в тебе був соціальний капітал, і відпетляти ти завжди зможеш. Тобто в нас війненька залишилася якось, знаєте, для тих, хто відпетляти не може, або хто свідомо пішов воювати. Це проблема, це проблема. Чи вона вирішується? Ну, я не готовий сказати. Ми цього не відчуваємо. Знову ж таки, я не бачу, де ці резерви, які нас замінять. І нам ніхто не каже, що вони будуть. Да? Друге питання – це питання підготовки. На жаль, КМБ, ось той, який є в нас сьогодні, станом на зараз, він не готує піхоту так, як він має готувати. А кидати непідготовлену людину в бій – це, ну, це, власне, не те, що злочин, це глупо, тому що людина, яка хоча б підготовлена, людина, яка вміє влучно стріляти, вона впевнена в собі до якоїсь міри, так? І для неї війна, хоч не хоч, є азарт. Тобто він знав, впевнений в своїх навичках, і він хоче влучити, да? Він хоче отримати підтвердження, тому що він щось робить правильно. Але коли цього нема, людина виходить на позицію, вона просто перелякана. В неї нема досвіду, в неї нема впевненості в собі. І така людина найбільш вирогідно вмре або побіжить. Не тому, що вона погана, не тому, що вона боїться, а просто тому, що її не підготували нормально.